Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру та завчасно попереджаємо, що перші вихідні квітня підготували для українців не весняний сюрприз. Отже, у наступні дні очікуємо ускладнення погодних умов, пориви вітру 15-20 метрів за секунду та зниження нічної температури до заморозків. У наступні 3 доби в погодних процесах над Україною відбуватимуться значні зміни. До нас надходитиме холодне повітря арктичного походження із північних напрямків, що призведе до утворення активного циклону, який зумовить ускладнення погодних умов. Зокрема, найближчої ночі ще переважно без опадів. Завтра вдень дощі, у центральних областях подекуди навіть з грозами. На Закарпатті та Прикарпатті місцями значні дощі. У неділю в західних, Житомирській, Вінницькій областях мокрий сніг, у всіх інших областях дощ та мокрий сніг. У понеділок по всій території України невеликий сніг, лише на сході та південному сході країни невеликі дощі. Повітряні потоки будуть рухатись із південного заходу зі зміною на північно-західний напрямок, а їх швидкість буде в межах 5-12 метрів за секунду. Завтра вдень у Карпатах, а у неділю в західних, східних, південно-східних областях пориви 15-20 метрів за секунду. Холодне повітря арктичного походження із північних напрямків зумовлюватиме зниження температури. Відтак ще найближчої ночі очікуємо в межах плюс 2, плюс 8 градусів, у денні години в більшості областей 10-18 градусів тепла. Але у західних областях метеорологи вже фіксуватимуть плюс 4, плюс 10 градусів. У неділю у західних, Житомирській та Вінницькій областях очікуємо зниження нічної температури до заморозків 0,3 градуси, а вдень стовпчики термометрів підніматимуться лише до 1-4 градусів тепла. Нарешті території значення температури вночі та вдень коливатимуться в межах плюс 1, плюс 8 градусів, на півдні та сході країни вдень дещо тепліше – до 9-15 градусів тепла. У понеділок похолодання утримуватиметься. Таким чином, синоптики прогнозують по всій території України вночі заморозки у повітрі 0,5 градусів. У денні години значення температури підніматимуться всього до 1-4 градусів тепла. А на сході та південному сході країни температура впродовж доби буде дещо вище – до плюс 3, плюс 8 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.